Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія. Це програма «У ваших намірах». І запрошуємо вас, шановні радіослухачі, долучайтеся до цієї чудової розмови, що триватиме вже протягом наступних 30 хвилин. А сьогодні, друзі, з нами протягом цього часу в прямому ефірі голова Молодіжної ради при комісії душпастирства молоді України Анна Петрова, яка зараз знаходиться в Одесі. Анно, слава Ісусу Христу!
Навіки слава, Олександр, також слухачі.
Так.
Доброго вам ранку.
Добрий раночок, добрий раночок. Анно, давайте розпочнемо нашу розмову, оскільки ми будемо говорити про Молодіжну раду при комісії душпастирства молоді. Ось, і розкриємо протягом цих 30 хвилин, вірніше 28, от, діяльність Молодіжної ради, от, ціль, мета створення, завдання. Але давайте почнемо з того, що от цього ранку сьогодні відбулися масштабні обстріли України. Зокрема, ми читаємо в новинах, що в Одесі було доволі багато прильотів, і в Одесі відсутнє електропостачання місцями і водопостачання. Анно, як у вас, скажіть, будь ласка?
Наразі, так, вранці було дуже гучно, але наразі вже я маю світло, а з водою ще трошки є перебої.
Угу. Ну що ж, в таких умовах живемо нині, і це не заважає нам виконувати своє покликання, а навпаки мотивує ще сильніше і краще і більше реалізовувати його, тому що знаємо, що справа наша добра і важлива сьогодні. І про молодіжну раду як новий орган при комісії душпастирства молоді. Ви, як голова молодіжної ради, розкажіть, як створилася історію і про те, як виникла ідея і чому вирішили створити цю молодіжну раду.
Угу, добре. Сьогодні я маю честь звернутися до вас з цією темою, що визначає не тільки наше сьогодення, а й майбутнє, бо Молодіжна рада при комісії у справах душпастерства молоді Римо-католицької церкви в Україні – це дуже гарний приклад цьому, бо молодь – це не лише майбутнє, але й активна сила, яка здатна змінити навколишній світ.
Угу. Угу.
Однак для того, щоб молоді люди могли реалізувати свій там потенціал та вплив на зміни, їй необхідна підтримка, можливість висловлювати свої думки, розвивати свої таланти і також активно долучатися до процесів, що визначають напрямок церкви.
Угу.
Саме тому і створена і діє такий орган, як Молодіжна рада при комісії.
Цей орган також дає молодим людям можливість впливати на прийняття рішення. Це активно формує формувати церковне життя.
Угу. Угу.
Комісія у справах душпастерства молоді взагалі заснувала молодіжну раду з метою залучення молоді до формування та реалізації проєктів душпастерства молоді.
Угу.
Комісія активно працює над створенням простору для реалізації творчих ініціатив, розвитку лідерських якостей та зміцнення єдності серед молодих людей. Цей орган, він дає молоді можливість з різних куточків України бути почутими в церковному середовищі. Це як забезпечує платформу їх голосу. Завдяки цьому якби відбувається глибша комунікація, взаємодія між священниками та молоддю.
Угу.
І це дозволяє не лише налагодити цю комунікацію, а й формувати новий рівень співпраці та порозуміння між поколіннями в церквах, що так само є дуже важливо.
Угу. А скажіть, Анно, а от чим займається от для облаштування цієї комунікації власне комісія, Молодіжна рада при комісії душпастерства?
Так, зараз розповім. <laughs> Основні завдання молодіжної ради – це є активна участь у зустрічах і у роботі з комісією душпастерства молоді, що дає можливість якби безпосередньо впливати на розвиток та реалізацію ініціатив в молоді, як в церковному середовищі.
Так.
Наприклад, на останній зустрічі комісії, яка відбулася в Мукачівській дієцезії цієї осені, на початку жовтня, ми прийняли статут молодіжної ради та обрали першу голову. Тобто члени мають ради важливу роль у розробці пропозицій щодо основних пріоритетів молодіжного душпастерства, що дозволяє створювати стратегії і рекомендації для подальших кроків у роботі з молоддю. Ми залучаємо експертів під проекти, щоб забезпечити якусь професійну підтримку і надаємо перевагу виборі експертів молодим людям, ініціативним.
Угу.
Також ми представляємо українську католицьку молодь на деяких закордонних заходах. От, наприклад, так само в цьому році, в вересні, в Сантьяго де Компостела в Іспанії проходила важлива зустріч різних секцій молодіжної комісії при Раді конференції єпископів Європи. І головною темою цьогорічної зустрічі була молоді, сильні та щасливі в надії, свідки Христа в Європі сьогодні. І ця зустріч так само стала чудовою можливістю для молоді з усієї Європи об'єднатися, обговорити важливі питання та поділитися досвідом у справі духовного розвитку молоді.
І саме цього року Україну на цьому заході представляли представники католицької української церкви, серед яких був наш отець Кшиштоф Орліцький і делегатка молодіжної ради Анастасія Суворова. І потім, коли вони вже повернулися, вони поділилися з нами цим досвідом.
Угу.
Ну, і якось це допомагає так само в формуванні ради. Окрім того, ми активно займаємось поширенням інформації про діяльність молодіжного душпастерства. Там за допомогою соціальних сторінок ми маємо сторінку juvanima, ми маємо в Фейсбуці сторінку «Комісія у справах душпастерства молоді». А особисто саме молодь наша молодіжної раді, вона займається Інстаграмом. Маємо таку сторінку juvanima. Це допомагає забезпечувати широке інформування. І запрошуємо всіх, хто проводить або приймає участь в якихось заходах для католицької молоді, які ще, наприклад, не висвітлені на цій сторінці, але вони потребують розголосу. Просто скидати нам анонси подій в особисті повідомлення, а ми вже будемо їх висвітлювати на своїй сторінці.
Ох, дякую. Звучить доволі перспективно і доволі так молодіжно-енергійно. Хто входить до молодіжної ради? Давайте про цих людей, можливо, прізвища ми почуємо знайомі, адже це люди, я так допускаю, що можуть бути з усієї України.
Так, залюбки вас <laughs> познайомлю з нашою молодіжною радою.
Знайомте.
Це молоді, члени молодіжної ради при комісії. Це молоді, енергійні, це небайдужі католики, які беруть активну участь у житті церкви в Україні.
Угу.
Вони вірять у силу змін, вони активно працюють для того, щоб зробити нашу церкву ще ближчою та ще доступнішою до своїх ровесників.
Угу.
Ми, якби, це ті, хто хоче не лише спостерігати за подіями, а й ініціювати їх, тобто вносячи свіжі ідеї та творчі підходи в церковне життя.
Угу.
Ми маємо наразі сім людей.
Так.
Це є, наприклад, Лаура Гонсаліс, це представниця молоді Кам'янець-Подільської дієцезії. Може, хтось чує нас, то знає таку дівчину.
Угу.
Андрій Бабій, це представник молоді Харківсько-Запорозької дієцезії. І він віднедавна долучився до нас. У нас була дуже велика проблема з цієї дієцезії знайти якби людину, яка і бажає, і відповідає. Наступна – це Анна Вікілова, це представниця молоді Мукачівської дієцезії.
Угу.
Зоряна Вуїв, представниця молоді від Львівської архідієцезії. Анастасія Суворова, представниця молоді від Луцької дієцезії, про яку я згадувала раніше.
Кирило Пашкавський, це представник молоді Київсько-Житомирської дієцезії. Ну і я, як представниця молоді Одесько-Сімферопольської дієцезії. І також до нашого складу входить наш капелан, отець Олександр Пухальський, який як нас наставляє, дає якісь поради, якщо ми не знаємо, як вирішити.
Угу. Так.
Ми всі маємо дуже різні життєвий досвід, маємо різні освіти. Але нас об'єднує прагнення зробити свій внесок у розвиток духовного життя молоді.
Так. Як гарно звучить від вас, Анно, що ви назвали дієцезії, так, римокатолицькі, озвучивши різні такі частини України. І як прекрасно звучить, що, наприклад, Молодіжна рада при комісії душпастирства молоді об'єднує молодих представників, молодих ініціативних людей із, давайте я ще процитую вас, Анно, із Києва, Кам'янець-Подільської дієцезії, Харківсько-Запорізької дієцезії, Мукачівської, Львівської дієцезії, Києво-Житомирської, Одесько-Сімферопольської. Так, ще когось пропустив, здається.
Луцької дієцезії.
Луцької дієцезії. Ось, друзі, і це прекрасно. І отже, чуємо, що це доволі така перспективна команда молодих людей, мета якої бути таким місточком між молоддю римокатолицькою та духовенством. Правильно?
Так, все вірно, ви зрозуміли.
Супер. Далі запитання ще до вас наступне. Давайте, чи ви зустрічаєтеся, як зустрічаються, відбуваються зустрічі? От в час повномасштабного вторгнення триває і протистояння, триває наше інтерв'ю. Які теми піднімаєте на молодіжній раді?
Дякую за запитання. Зустрічі молодіжної ради офлайн проходять і під час воєнних дій. Вони проходять в той самий час, коли маємо зустріч з комісією. Тобто це такий час, коли ми можемо зустрітися, усі справи залишити.
Угу. А хто від комісії присутній?
Від комісії присутні всі душпастері дієцезії. Кожна дієцезія має свого душпастиря, і саме ця людина обирає представника молоді.
Угу. Угу. Угу.
Зазвичай це якась дуже активна людина, яка там допомагає на парафіях.
Горить серцем.
Так. І, як священник це підмічає і дає як можливість розвиватися цій людині, можливість, щоб вона як була делегатом, представником дієцезії, щоб вона говорила за свою дієцезію.
Угу.
І так само ми маємо зустрічі онлайн. Це саме зустрічі молодіжної ради. Вони відбуваються кожен квартал.
Це така можливість єдності, творчості, натхнення, де ми збираємося, обговорюємо питання, ділимося ідеями, а також ми плануємо якісь спільні ініціативи. Це той момент, коли ми можемо висловлювати свої думки, нічого не боятися. І на комісії ми так само висловлюємо свою думку.
Угу.
І нас чують, що саме основне. І кожна зустріч – це не лише якби обмін думками, а це якби така можливість для глибокої дискусії.
Угу.
Це якби і формує наш напрям діяльності.
Угу.
Остання, наприклад, наша зустріч. Ми зараз наразі готуємо один проект, який хочемо висвітлювати в Інстаграмі.
Цікаво.
Це будуть такі рілси. Ми хочемо познайомити молодь так, як ми вважаємо це як за потрібне.
Так.
Я знаю, що багато знімається контенту, але от Молодіжна рада вирішила зробити свій погляд на цю ситуацію. І ми маємо наразі в розробці проєкт, який буде висвітлювати різні ордени священників та монахинь.
Ага.
І отак молодіжно, легко, може хтось щось для себе підкреслить та почує якесь покликання.
Ага.
То наразі це як наша така, наразі це такий проєкт в розробці.
Угу. Тобто Молодіжна рада хоче простими словами, простою мовою пояснити молодим християнам місію, покликання, історію римо-католицьких орденів, так?
Так, все вірно, ви зрозуміли.
Ага. В коротких відеороликах. Угу.
Так, в коротких відеороликах все по суті. Там будуть і вставки, звичайно, інтерв'ю, і підкреслені будуть особливості кожного ордена, акценти зроблені. Тобто ми маємо надію, що це все буде дуже так інформаційно, дуже легко і дуже молодіжно. <laughs>
Я так підозрюю, що в мене з'явиться більше християнських колег-журналістів, з якими ми будемо комунікувати і висвітлювати прекрасні сторони християнського життя. І я відчуваю і бачу прекрасні амбіції Молодіжної ради при комісії душпастирства молоді, новий орган, який виник нещодавно, молодий орган. А з нами в ефірі голова Молодіжної ради при комісії душпастирства Анна Петрова. Одеса, Київ, зв'язок. Що ж, Приємно чути, що ми з ініціативами такими крокуємо вперед, і цьому нам допомагають. І, власне, Молодіжна рада при комісії душпастерства також має такі амбітні плани. Анно, ми з вами перед прямим ефіром говорили про те, що Молодіжна рада буде брати і бере вже в тижні виховання молоді, власне, бере участь у підготовці. І яку ж роль ви відіграєте тут і яку функцію виконуєте саме в підготовці тижнів виховання молоді? Давайте розповісте про те, як готувалися, і про те, як зараз готуєтеся, можливо.
Добре, залюбки ознайомлю вас з нашим процесом.
Угу.
Взагалі, Молодіжна рада, вона якби реалізовує проекти, які визначає Комісія душпастирства молоді. І це якби є один із головних наших завдань, якби допомагати, ну, якби, що вимагає злагодженої роботи від нас, креативного підходу і відданості цій справі. І комісія розраховує на нашу молодіжну думку. І так само, от як ви вже представили, і став цей проєкт «Тиждень виховання». Як каже наш заступник голови комісії отець Міхаїл Воцел, я його зацитую, що «Тиждень виховання» це стала ініціатива, метою якої є турбота про родини, молодь та дітей.
Угу. Так.
І ця ініціатива хоче звернути увагу передусім католиків, тобто і батьків, педагогів, духовенства, на необхідну потребу виховання добрих християн та чесних громадян. І комісія готує на цілий тиждень, готує матеріал. Туди входить і проповідь, і молитва вірних, і така як міні-лекція, катехизис.
Угу.
А від молодіжної ради, ну там і банери готують, наш секретаріат добре над цим працює. А від молодіжної ради хотіли чогось такого, як передати свою емоцію, свій якийсь такий двіж молодіжний. І тому нас попросили саме підготувати тематичний відеоролик, з яким можна так само ознайомитись на сайті juvanima.org.ua, про який я казала раніше, або, наприклад, на нашій сторінці Facebook, це Комісія у справах душпастерства молоді РКЦ. І так само на Ютубі вписуєте juvanima, і там висвітлиться наша сторінка. <laughs> Будемо раді, ставте лайки.
Угу.
<laughs>
Підписуйтеся, коментуйте.
Так, скидайте друзям.
Ну,
Нам це дуже буде приємно.
Анна, ви от дуже правильно зробили, користуючись можливістю, тим паче маючи можливість потрапити в прямий ефір Радіо Марія, як же ж іще можна познайомити суспільство з тим, що відбувається у комісії душпастирства молоді? Друзі, а про молодіжну раду при комісії ми говоримо з головою цієї ради, з Анною Петровою. І запрошуємо вас також підписуйтеся на сайт, YouTube канал, Instagram Молодіжної ради juvanima, так?
Так.
Чудово.
Дуже дякуємо за заохочення.
Так.
Якщо знову хочу повторитися, якщо хтось проводить якісь заходи для католицької молоді, якщо хтось хоче, щоб це анонсували на сторінці, ми залюбки це будемо висвітлювати, тому що ми хочемо, щоб наша сторінка в інстаграмі juvanima стала такою платформою для молоді.
Угу, повторюйте.
Є дуже багато католицьких сайтів, дуже багато, ну, дякую Богу, що вони є, дуже багато сторінок, але нам чомусь хотілося зробити, знаєте, таку як вижимку, де молодь знала, що вона може зайти і їй не потрібно фільтрувати, бо там вже все для неї і вже все про неї. І от саме так ми намагаємось зробити сторінку в інстаграмі juvanima, саме тою сторінкою, яку шукає молодь.
Угу. Тобто, якщо при моїй парафії якийсь планується молодіжний захід, і я не знаю, як створити той анонс, над якими часто довго просто доводиться сидіти, це кропітка робота, і благослови Боже тих ініціаторів і людей, які пишуть анонси, які редагують, які бюлетні створюють. Це просто неймовірно, яка відповідальна робота, а потім якусь помилку зробиш, і потім до тебе ще приходять, ай-яй-яй, кажуть. Ось. То ми можемо, наприклад, плануючи якийсь захід, так, молодіжний при парафії своїй, можемо написати вам в інстаграмі, в Аніма, так, молодіжної ради, що у нас планується такий захід.
Да. Так.
Анонсуйте, адже вся молодь римокатолицька і греко-католицька тощо стежить за нами. От, власне, підписана на цей інстаграм-ресурс, ютуб-канал. І ви це можете зробити, так?
Так, ми можемо висвітлювати ці події на нашій сторінці в Інстаграм. Окрім того, всі душпастері в дієцезіях, вони так само складають календар. Наприклад, там День дитини, День підлітка, День молоді, якісь реколекції для молоді, для міністрантів. І вся ця інформація так само присутня на нашій сторінці, і кожен може з цим ознайомитись, це є в вільному доступі.
Прекрасно. Ви навіть не уявляєте, яку допомогу ви робите зараз ініціативним молодим людям, душпастирям. Це просто прекрасно. І я відчуваю, що Молодіжна рада просто хоче об'єднати такі ініціативи і стати таким інформативним, інформаційним ресурсом молодіжним, який допоможе висвітлювати всілякі події. Я зичу вам просто в цьому напрямку успіху і натхнення, і це надзвичайно сьогодні важливо грамотно, лаконічно і доступно висвітлювати події, анонсувати їх. І ще одне запитання. Чи залучаєте ви людей для участі в діяльності Молодіжної ради і чи потребуєте допомоги сьогодні? Хто може, можливо, допомогти вам щось організовувати в якихось ініціативах? Чи є така потреба?
Ми наразі, як я вже казала раніше, залучаємо експертів під проект. Зараз трошки розповім, щоб було зрозуміліше.
Угу.
Наприклад, як зі сторінкою Instagram. Це проект, за який взялась Молодіжна рада, хоче його розвивати, але, наприклад, вона не має достатньої компетенції, бо ми всі маємо різні освіти. Наприклад, я за освітою і я працюю лікарем. Тобто, я не маю якби досвіду SMM, і тому ми долучаємо людей, експертів молодих, які так само, вони вивчились і щось розуміють в цьому, і допомагають нам.
Угу.
Наприклад, наш секретаріат добре і гарно робить всі ці наші банери.
Угу.
А все інше, якби наповнюють Інстаграм вже якби ми, тексти. І ми би, якщо хтось хоче нам в чомусь допомогти, то пишіть нам на сторінку. Якщо ми як потребуємо цієї допомоги, то ми були б дуже раді. Дуже дякуємо, пишіть нам.
Як ви чуєте зараз, друзі, до нашого діалогу прекрасно Києво-Одеського долучився іще й невідомий ініціатор, який зараз лупає цю скелю своєю дреллю, і, мабуть, ви чуєте цей прекрасний звук змін в матеріальному світі. Проте ми говоримо про зміни і позитивні при комісії душпастирства молоді, де працює Молодіжна рада, новий орган, і з нами в прямому ефірі голова цієї ради Анна Петрова. Друзі, якщо хочете поставити запитання, використовуйте цей час і можливість. Ага, знову нам дають знати про те, що ми не одні в цьому світі. Отже, Анно, скажіть, от ще таке запитання. Ви працюєте лікарем і паралельно допомагаєте молоді розвиватися. Чи встигаєте поєднувати ці напрямки служіння і роботи?
Дякую за запитання. Я, мабуть, встигаю. Ну, як мені так здається.
Мабуть, встигаю.
<laughs> Ну, я молюсь про...
<laughs> Я теж так люблю відповідати, так. Мені так здається. Угу.
Ну, якщо ніхто не свариться, то, мабуть, так. Я молюсь про те, щоб Бог давав мені, ну, як більше сил, щоб я вміла все це поєднувати.
Угу.
Ну, то вроді як виходить.
Тобто молоді люди, які працюють, можуть також приділяти частинку свого часу для того, щоб функціонувала і розвивалася молодіжна рада або розвивалася своя ініціатива, щоб не повністю часто як поринати в цю якусь ініціативу і вигоряти потім, можна звернутися про допомогу до вас, так? Делегувати свої якісь бачення, обговорювати і реалізовувати які проекти, правда?
Так.
Угу.
І я ще хотіла заохотити молодь в дієцезіях. Наприклад, кожен з нас, ми так вирішила комісія, що так буде зручніше, щоб ми собі знайшли заступника.
І знаходите?
І що-що?
І вдається це зробити?
Це ми тільки вирішили. <laughs> Так само восени.
Вирішити. Тобто,
Тому є ще представники молоді в дієцезіях, які ще цього не зробили. А може хтось зараз нас чує, і він не знає, як би він хотів себе проявити в житті церкви, то це саме той знак. <laughs> Просто зверніться до представника молоді своєї дієцезії, і якщо вона вже, чи він ще не знайшов собі заступника, може саме ви станете цією людиною і долучитесь до нашої молодіжної ради.
угу. Значить, можна звернутися до кого ще раз?
Або до представника молоді в дієцезії, або до душпастиря молоді в дієцезії, або якщо вам не вдалося не так, не так, то пишіть нам на сторінку в Інстаграм.
І ще раз, як звучить сторінка Інстаграм?
Сторінка Інстаграм звучить juvanima.
Juvanima, друзі. Заходьте, долучайтеся, комунікуйте, підписуйтеся, ставте лайки і давайте зробимо цю комунікацію прекрасною, щоб наша християнська молодь прогресувала і ініціативи реалізовувалися саме про це. Ми з вами в прямому ефірі спілкувалися з Анною Петровою, головою Молодіжної ради при Комісії душпастирства молоді України. На завершення цієї програми, що б ви побажали нашим радіослухачам і, можливо, нашим молодим, ініціативним, перспективним християнам?
Мені б хотілося побажати миру нам, хотілося б побажати Божого благословення, а особливо молоді, бути активними на парафіями, не боятися бути почутими, не боятися ставити запитання, не боятися підходити до священників, до сестер, бо, як показує досвід, як показують розмови з іншою молоддю, з різних куточків України, священники, вони ждуть ініціативи, вони готові її підтримати. Просто потрібно зробити перший крок. Бажаю бути щасливими в служінні також ближнім і непохитними в своєму покликаннями бути свідками Христа в цьому світі.
Дякую щиро. Говорили про молодіжну раду при комісії душпастирства молоді із головою ради Анною Петровою. Друзі, залишайтеся з нами, прокоментуйте цю програму нижче і, можливо, висловте навіть слова підтримки молодіжній ради і долучайтеся також до інформаційних ресурсів та комунікуйте, створюйте нове, прогресуйте і змінюйте світ на краще. Анно, дякую вам і до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Дякую вам, Олександр. Навіки слава!
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».